Доброго ранку, діти! Хочу з вами сьогодні пограти у мовленеву гру, яка називається «Я розповім про свою іграшку». Ну що, починаємо? Щоб нам гарно розказати про іграшку, нам допоможе така смужка з підказочками. Спочатку йде назва іграшки, потім колір, якого вона кольору, якої форми, якого розміру, велика чи маленька, з якого матеріалу зроблена іграшка, з яких частин складається, яка вона на дотик і як можна нею грати. Маючи таку смужку, спробуємо розповісти про іграшки. Ось, наприклад, це м'яч. Він жовтого та зеленого кольору, круглої форми, великого розміру, гумовий. Частин немає. Він цільний, пружній на дотик, можна кидати руками, котити, відбивати ногами. Це пірамідка. Вона різнокольорова, трикутної форми, великого розміру, пластмасова. Складається з багатьох кілечок. Тверда на дотик, можна розбирати та складати. Це кубик. Він не кольоровий, квадратної форми, маленького розміру, дерев'яний. Частин немає, цільний, твердий на дотик. Можна складати з нього споруди.
Сподіваюся, діти, вам буде цікаво розповідати про свою улюблену іграшку, і ви навчитеся грати у цю гру. До нової зустрічі, малята! До побачення!